Доброго дня, шановні друзі! З вами я, Liubomyr Bovanko, бізнес-консультант з міста Львова. Зараз я знаходжуся в дуже гарному місці, це є Чорногорія. І тут півострів видно, Святий Стефан. Святий Стефан – це така візитна карточка Чорногорії. Взагалі Чорногорія – прекрасна країна, хвойні ліси, прекрасні гори, Адріатичне море. На Святому Стефані відпочивають дуже-дуже і дуже успішні заможні люди. Це є різні навіть монархічні родини Європи відпочивають на Святому Стефані, голлівудські зірки відпочивають на Святому Стефані, дуже успішні бізнесмени. В цьому ролику я хочу вам сказати, що дуже важливо побувати в тих місцях, і де живуть і відпочивають ті люди, на яких би ви хотіли бути подібними. Яким чином воно працює, можу пояснити такий механізм. Коли наш мозок приймає будь-яке рішення, він звертається до своєї підсвідомості і пам'яті. Але якщо в тій пам'яті пусто, якщо в тій пам'яті немає тих позитивних картинок, то значить їх треба здійснити, їх треба наповнити. З цієї серії дуже гарно працює піти в автосалон, сісти в гарну машину і зробити фото, піти в шикарний е, бутік і приміряти на себе одяг. Може, ви зараз ще не маєте змоги це купити, але з часом ви вже помістили себе в цю реальність, яку б ви хотіли побувати в майбутньому. Е, підіть в гарний ресторан, випийте чашечку кави. Е, відвідайте такі от гарні місця, як е, Святий Стефан. Е, поїдьте в таку країну, скажімо, як Арабські Емірати, де все населення живе шикарно, живе фактично е, так, що для звичайної людини навіть тяжко уявити, де практично всі, всі місцеві люди є мільйонерами. І так, шановні друзі, в цьому відео я хотів вам сказати, що поміщайте себе в ті місця, будьте там, де живуть вже люди, так, як би ви хотіли жити. І тоді якимось дивним способом ваша реальність, ваше життя почне мінятися в кращу сторону. Тому що у вас вже будуть ті картинки, які е, ви в майбутньому реалізуєте на практиці. Не просто сидівши, склавши руки і мріяти, але у вас вже мозок буде мати певний напрямок. Колись я хотів мати власний будинок, я ходив там, де, де живуть багаті люди в приватних будинках. Потім це стало реальністю. Звичайно, що це не відбулося не через мрії, але через мрії також. Мрія – це перший крок до того, щоб потім зробити певну дію. І для того, щоб будь-що здійснити, треба, в першу чергу, самому помінятися, поміняти своє оточення і набути необхідних ресурсів. І так, друзі, з вами був я, Liubomyr Bovanko, бізнес-консультант з міста Львова. Будьте здорові і реалізуйте свої мрії.